Доки ти твориш себе, ми творимо для тебе.
Я хочу повернутися до Великодня. Всі ми цими вихідними святкували цей великий день. І Путін також начебто святкував, відвідував він ось Великоднє богослужіння у храмі Христа Спасителя. І російського диктатора супроводжувала чимала кількість охоронців, а також мер Москви Сергій Собянін. І також підігнали масовку цього разу для Путіна, тому що, якщо ви пам'ятаєте, було фото і відео під час богослужіння на Різдво. Там Путін стояв один. То ось під час Великодня тут Путін начебто з людьми. Але, що цікаво, його відгородили, він стояв ось окремо зовсім, ну, тобто не поряд із народом. Але до російського президента допустили лише мера Москви. І на фото видно, як Путін та Собянін стоять окремо, а віряни ось перебувають у центрі церкви. А також видно і охорону, яка супроводжувала Путіна. Але, що цікаво, помітили люди в мережі дуже таку цікаву деталь. Я пропоную зараз вам уважно подивитися, так як Путін підспівував у церкві. І зверніть увагу, будь ласка, на його шию.
Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе!
Ну і ось на шиї у російського диктатора під час цієї промови помітили цікавий шрам, який виглядає у формі літери Z. І у користувачі соцмереж припустили, що це може бути шрам після операції, або ж на богослужінні був присутній двійник Путіна, що, до речі, теж не виключено. Зараз я попрошу показати фото, якщо зробили нам наші дизайнери, на якому дійсно дуже помітно шрам у Путіна на обличчі, точніше на шиї. І, можливо, це щось пов'язано із тим, що в нього якісь є захворювання, і йому зробили операцію, тому що нещодавно була інформація про те, що дійсно Путін хворий, і ось начебто ось цей Герасимов, він і хотів чому саботувати війну, тому що вони планували відправити Путіна на хіміотерапію. Ну, це злиті ось ці документи Пентагону, начебто підтверджують. Але крім того, що Путін хворий і те, що він Дуже боїться захворіти чи там перенести коронавірус. Були свідчення і від одного з ФСОшників, який втік від Путіна. Він потім давав інтерв'ю і говорив, що всі проходять карантин. Так от, що мається на увазі всі, що це не лише його охорона, а всі, хто хочуть з ним зустрітися. І ось ватажок ЛНР, так званої Пасічник, поскаржився, що тиждень також просидів на карантині заради зустрічі з Путіним. Про це Пасічник говорив у телефонній розмові, яку перехопили українські спецслужби, а запис розмови опинився у розпорядженні Радіо Свободи. І ось Пасічник цей заявляв, що умови карантину настільки жорсткі, що йому не дозволяють навіть переступити поріг номера і вийти у коридор, а їжу приносили йому прямо у номер. Але якщо ви знайдете в інтернеті, можете послухати цей аудіозапис, і автентичність його було підтверджено за допомогою західних експертів. Фахівці Національного центру медіаекспертиз освітньо-наукового центру університету Колорадо підтвердили, що на аудіо звучить саме голос Пасічника. Ну і тепер згадайте, як Путін приїжджав у Маріуполь і дійсно там начебто заходив до когось у квартиру, спілкувався із населенням, але при тому, що навіть Пасічник, я впевнена, і Пушилін ось нещодавно з Путіним зустрічався, що вони всі сидять на карантині перед тим, як підійти до диктатора. Ну і про те, що дійсно якась хвороба може бути у Путіна, говорив і головний розвідник країни Буданов, він колись про це згадував. А ось ці секретні документи Пентагону, вони розповідали про Патрушева і Герасимова, які хотіли дійсно тоді відправити Путіна начебто на хіміотерапію і таким чином саботувати війну, але він відмовився. Путін, не знаю, відмовився, не відмовився, хворий він, не хворий, ми цього знати не можемо, але при тому ось такі дані, ось такі цікаві деталі все частіше з'являються в мережі. Ну і ось навіть ось це фото із шрамом, воно знову ж таки підтверджує, що якась операція могла таки бути у диктатора. Ну, було б добре, якби вона була б невдалою, і якби ця хвороба підтвердилася, і Путін, ну, ви самі знаєте, що Путін,